Вітаю, друзі, з вами Lemok. Отже, на нас з виходом оновлення з 10 числа чекає оновлення також бонового магазину. Всі лоти, всі товари бачите перед собою. І трошки поговоримо про більш цікаві новини. Перш за все, новина — це об'єднання всіх серверів. Тобто після оновлення з 10 числа ми можемо абсолютно безперешкодно заходити на будь-який із чотирьох серверів. Тобто можемо спокійно переходити на перший сервер, на другий, на третій і на четвертий. Нічого для того вже більше робити не треба буде. Це найголовніша новина стосовно цього. Потім, стосовно оновлення бонового магазину. Це все дуже круто. Чому круто? Тому що додають захисника в список лотів. Отже, давайте трошки пробіжимося по всіх. Об'єкт 268 варіант 5. Хто не взяв його на різних там аукціонах, він був, по-моєму, і за бони, і був і за срібло, мені здається, якщо я не помиляюсь. Відповідно, машина посередня, як на 10 рівень, але тим не менше я гадаю, що десь вона в районі десь 15 тисяч бон буде коштувати. Чи варто за неї віддавати такі кошти? Вирішуйте, власне, для себе. Для мене це чергова десятка, яка ніколи в моїх руках, напевно, і не буде, тому що танчик, ще раз повторюсь, доволі посередній. І скажу так, ну, не імба, без броні, там без усього, але має хорошу альфу в 750 одиниць. Тому стосовно цього лоту думайте, власне, самі. Потім об'єкт 252У. Якщо за бони, то в принципі можна собі взяти доволі непогано броньований танк. Навіть фармер, хороше пробиття, але на нього потрібно ставити все максимум на стабілізацію і, так би мовити, на точність, хоча точності в цій грі, як ми знаємо, немає. Отже, потім Су-100Y або Су-100Y, шостий рівень прем, ПТшка. Альфа чудова, 440, пробиття на свій рівень нормальне, але, знову ж таки, як у всіх советів, проблема з точністю, з попаданнями. Потім додають нам перший прем 9 рівня, це ВАЗік 114 китайський. Чи варто його брати? Ну, чесно кажучи, я вам не рекомендував, але якщо ви хочете мати якийсь прем собі 9 рівня, і у вас немає премів 9 рівня, то, в принципі, якщо не жаль бон, думайте самі, коротше. Машина — це, напевно, найгірший прем на 9 рівні, тому майте це на увазі. Chieftain Т-95 давайте. Восьмий рівень, СТ-шка британська, один з найгірших СТ-шок на своєму рівні на восьмому премів. Тому не рекомендую до покупки. І на це, скажімо, наостанок у нас 3D стилі. Хто хоче, купляє, хто не хоче, власне, ну, це просто шкурка. Як хочете, витрачайте бони, не хочете, не витрачайте. Стосовно, дивіться, стосовно маневрів ще хотів додати. Закінчився боновий аукціон.
Мінімальна ставка, наскільки я знаю, біля 41 670 бон вийшла. Ну, це мінімальна цифра, яку я знайшов там по різних пабліках і коментарях від власних гравців. Отже, приблизно 42 тисячі бон потрібно було, щоб на маневрах взяти собі якийсь танчик. Тому такі от новини, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і гарно дякую за перегляд. Бувайте!